Мир Божий, браті і сестри, благодарність Богу за прожиту з вами трудову неділю. Господь нас, Господь нас охраняв, дарував свою милость. І ми вновь зустрілися в Домі Божому для поклонення, щоб воздати честь, хвалу, благодарення нашому Небесному Отцу. В этот вечір я би з вами хотів поговорити над таким словом, як дом. Слово «дом» дуже розтяжиме. І воно має дуже много понятій. Ну давайте про несколько із них ми поговоримо. Перше слово «дом», яке, про що хочу казати, то являється наша планета. В общому, в глобальному такому понятті то є планета. В другому то наша страна теж являється домом. І то, е, дом там, де ми з вами народилися. Де ми не поїхали, де ми не знаходилися, місто жительства поміняли, але у нас завжди буде один дом. Там, де ми народилися. У Матфея двадцять третьої глави, тридцять сьомий текст, записані такі слова. «Иерусалим, Иерусалим, избивающий пророков и камнями побивающих посланных тебе. Сколько раз хотел я собрать детей твоих, как птица собирает птенцов своих под крылья, и вы не захотели. Се оставляется вам дом ваш пуст». Наколько грустні эти слова. Дуже страшні. Представляєте собі, у вас може бути повна хижа людей, но в то же саме время вона може бути пуста. Коли вона може бути пуста? Коли нема взаємопонімання, нема якогось благополуччя. А саме страшне, то коли Святой Дух покине дом. Вот тогда він на самом деле являється пустий. Який смисл може бути в багатстві, коли дом є пустий, коли Дух Божий там не присутствує? Ще один текст, і ще намного грустніє, записаний у Захарія тринадцятої глави, шостий текст. «Ему скажут, отчего же на руках у тебя рубцы? И он ответит, от того, что меня били в доме любящих меня». Ви собі представляєте та- таку картину, коли Ісус Христос говорив за себе через пророка Захарію і говорив, що буде в будущому, що Він прийде у свій дом, де Він народиться, і його будуть бити. Скільки раз Ісуса Христа гнали з синагог, питалися побити камнями і в конце концов розп'яли.
І той говорить, мене били в домі любящих мене. Ви собі представляєте ту картину? От ви живете в домі, де говорять, що вас люблять, і той ви іноді получаєте. Ну от за що? За що Христос сказав? Каже, за що ви мене хочете убити? За добрі діла, які Він робив. Давайте спомнимо з вами, який був дом у Адама. У Бытие другої глави, восьмий текст пише: «И насадил Господь Бог рай в Эдеме на востоке, и поместил там человека, которого создал. Ибо в Исаии сорок п'ятої глави, вісімнадцятий текст говорить: «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создал ее, Он утвердил ее, не напрасно сотворил ее, Он образовал ее для жительства. Для жительства». Перше ми говорили, що наша планета є домом. То Господь її створив, щоб вона була домом для кожного із нас. П'ятнадцятий текст Бытия говорит: «И взял Господь Бог человека, которого создал, и поселил его в саду Эдемском, чтобы возделывать его и хранить его». Весь дом, де би ми не жили з вами, то являється нашим домом. Ну, от такий вопрос до вас. Що сталося із домом Адама? Що з ним сталося? Як ви гадаєте?
Потеряв той дом.
Я говорю, що з домом сталося. І з домом ніч не сталося. Дом остався такий, як був. Сталося з Адамом. Адам согрішив і потеряв його. Бытие третья глава, двадцать четвёртый текст говорит: «И изгнал Адама и поставил на востоке у сада Едемского херувима и пламенный меч обращающийся, чтобы охранять путь к дереву жизни». Вот, там, де хранилося, можна сказати, сокровище для кожного із нас, ті плоди, які давали вічну жизнь, вони стали під замком. У Бытие дванадцятої глави, з першого стиха говориться про Авраама, як Господь призиває Авраама. «И сказал Господь Аврааму: пойди из земли твоей, от родства твоего и от дома отца твоего, и иди в землю, которую я укажу тебе». Ну от, представте собі таку картину, вам дзвонять, от собирайся, сідай на поїзда, навіть не кажуть на якого, йди, ну просто їдь. Як би ви отреагували? Чоловіче, що з тобою? Ти нормальний? Куда? Які вещи? Я з дома знаходжу, я взагалі нікуди не хочу йти.
А Авраам, йому Господь указав через видіння, не описує як, зобрався своє родство і пішов. І почав путешествувати спочатку в Ур Халдейський, в Харан, потім земля обітована Ханаан. І так Авраам путешествував. А був ли у Авраама дом? Він жив постійно в шатрах. У нього не було постоянного такого дома. Він завжди путешествував, собирав свої речі, свій дом він віз з собою. А от його племянник Лот. Сначала він путешествував з Лотом, з Авраамом, но в конце концов, коли вони вирішили поділитися, а і він собі вибрав так, як ми сьогодні вибираємо. Що ми вибираємо? Де хороші економічні условия, де можеш заробити, де можеш гроші добре потратити, які заробимо. Бытие, тринадцята глава, дванадцятий текст. Авраам стал жить на земле ханаанской, а Лот стал жить в городах, окрестностях и раскинул шатры до Содома. Последствия этого выбора мы с вами знаем, що він потеряв і дом як строєння, і свій дом як сім'ю теж потеряв. Но давайте более глибоко вникнемо в слово «дом». Вспомним з вами Анну, маму Самуїла. У Перше Царств, первої глави, эта история начинается. Был один человек из Рамаф Цоарима, с горы Ефремов, ему, имя ему Елкана. У него были две жены, имя одной Анна, а имя другой Фенанна. У Фенанны были дети, у Анны же не было детей. И ходил этот человек из города, из города своего в положенные дни поклоняться, приносить жертву Господу Саваофу в Силом. Там был Илий и два сыновья его, Офни и Финес, священника Господа. В тот день, когда Елкана приносил жертву, давал Фенане жене своей и все сыновьям ее дочери ее части. Анне же давал часть особую, ибо любил Анну, хотя Господь заключил чрево ее. Трагедию этой семьи сложно описать. Следующий текст говорит о том, насколько жила сложно Анна. Соперница ее сильно огорчала ее, побуждая ее к ропоту на то, что Господь заключил чрево ее. Так бывало каждый год, когда ходила она в дом Господень, та огорчала ее, а та плакала и не ела. От представте собі свято, усі люди веселяться, а сій жоні не до їди. От як ви вважаєте, був ли дом Анни настоящим домом?
Вона мала все, муж її любив, получала подарки, жили у достаткові. Но от то, що вона хотіла спокою душі, діточки, того не було. И сказал ей Елкана, муж ее: «Анна, что ты плачешь и почему не ешь, и отчего скорбит сердце твое? Не лучше ли я для тебя десяти сыновей?» Все було нормально, лише одного пазла в конструкторі не хватало, щоб повна картина була завершена. И встала Анна после того, как они ели и пили в Силоме. Илий же священник сидел тогда на седалище у входа в храм Господень. И была она в скорби души, и молилась Господу, и горько плакала, и дала обет, говоря: Господи Саваоф, если ты презришь на скорбь рабы твоей, вспомни обо мне, и не забудешь рабы твоей, дашь рабе твоей дитя мужеского пола, то я отдам его Господу на все дни жизни его, и бритва не коснется головы его. Между тем, как она долго молилась пред Господом, Илий смотрел на уста ее. Що він собі подумав? Вона п'яна майже. І що рішив? Виговорити їй, що ти тут робиш? Ти не ганьбишся? Ти прийшла п'яна в дом Божий. Но ні, вона йому вказала, я людина, яка скорбить душою, у якої не все в порядкові. Коли вона об'яснила свою ситуацію, Елій сказав: іди з миром, Господь ісполнить желання твого серця. Невелика видержка из патриарха пророка. Эта благочестивая чета была лишена благословения, которого так горячо желала каждая еврейская семья. Им не дано было радоваться детскому голосу, и желание увековечить свою, свое имя побудило Елкану, как и многих других, заключить второй брак. Но этот шаг, продиктованный недостатком веры в Бога, не принес счастья. И тогда мир в семье рухнув. Предрассудка, як люди говорять, тебе, тебе Бог прокляв, тебе не є діти, от зато ти така. В семействе появились сыновья и дочери, но была утрачена радость, красота священного союза, установленного Богом. Мир семьи рухнул. Феннана, новая жена Елкана, оказалась ревнивой и ограниченной женщиной и держала себя надменно и дерзко. Жизнь Анны превратилась в изнурительное бремя. Ей казалось, что исчезла всякая надежда. Но, несмотря на это, она переносила испытания с безропотной кротостью. Несмотря на всі біди, вона старалася держатися і вірити в Бога. Впоследствии її віра була вознаграждена. Прошло некоторое время, І двадцять шостий текст першої глави пише: «И сказала: о господин мой, да живет душа твоя, господин мой. Я та самая женщина, которая здесь при тебе стояла и молилась Господу. О сем дитяти молилась я, исполни мне Господь прошение мое, чего я просила у Него». Впоследствии за свою выдержку, віру, надежду на Бога она була отплачена великим вознаграждением. І Самуїл був її не перший син, у неї були іще потім діти, но саме головне – доверие Господу. Давайте немножко посмотрим уже с другой стороны на дом. Ісус Христос розказав притчу о блудном сыне. Прочитаємо два моменти із этой притчи. Еще сказал, у некоторого человека было два сына, и сказал младший из них отцу: «Отче, дай мне следующий, следующую мне часть имения». И отец разделил им имение. По прошествии немногих дней младший сын, собрав все, пошел в дальнюю страну и там расточил имение свое, живя распутно. Давайте представте собі цю картину. Ко має двох дітей, і один рішив пойти з дому. Каже: няню, дай мені то, що мені належить, я собі йду, мені ся не люблять твої порядки, ти тут командуєш, а я не хочу так жити. І син уходить. Пройшло некоторе время, як ти говориться, гроші потратив, друзі оставили. сімнадцятий текст говорить: «Придя же в себя, сказал, сколько наемников у отца моего избыточествует хлебом, а я умираю от голода». Що він вспомнив? Як би не було в домі, но коли він попав у трудності, вспомнив свій дом. А тепер такий вопрос. Кожному десь хотілося поїхати, уїхати з дому, бо дома командують. Це хотілося нам вертатися дому. Накілько наш дом був домом, куди хотілося вернутися. Цьому молодому чоловіку не нравилися первоначальні порядки, доки він не знав, що твориться в світі. Но потім, узнавши, що то місто, де його всього більше люблять, то являється дом. Тепер такий вопрос до нас усіх. Який би я построїти хотів дом? Другий вопрос, який я строю дом? І який я хочу мати дом? Дуже велика різниця, який я хочу мати дом і який я строю.
У першого Коринфянам третьої глави з десятого стиха говориться: «Но каждый смотри, как строит». Треба задуматися, що ми використовуємо для того, щоб построїти свій дом. Не прям фізично із кирпичу, і то теж треба думати, як построїти. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, кроме который есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, солома? Каждого дело обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне откроется, и огонь испытает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строит, устоит, тот получит награду, а у кого дело сгорит, тот потерпит урон. Діло всієї нашої жизни може просто розсипатися як карточний домик. Коли воно не построєно, як говорить апостол Павел, на Ісусі Христі. Ісус Христос даже вказав притчу. У Лука шостої глави сорок сьомий текст говорить: «Всякий приходящий ко мне и слушающий слова мои, и исполняющий их, скажу вам, кому подобен. Он подобен человеку, строящему дом, который копал, углубился и положил основание на камне. Почему, когда случилось наводнение и вода наперла на дом тот, то не могла поколебать его, потому что он основан был на камне». Христос показав смисл постройки, як настоящого дома фізичного, де людині треба жити, і такий, який людина хоче построїти сім'ю. десята глава, четвертий текст Коринфянам. Перше Коринфян. «И все пили одно и то же духовное питье, ибо пили из духовного последующего камня. Камень же был Христос». Апостол Павел споминає народ ізраїльський, як Господь давав через Мойсея воду. Якщо перевести то в духовний смисл, яку ми воду з вами маємо пити кожного дня? Ми п'ємо, як самарянка каже: Господи, дай мені тої води, бо я більше сюди не ходила. Господь нам може дати, щоб наша душа не жаждала більше, щоб не страдала, щоб була надежда. Ісус Навин впоследствии, коли закончив свою місію, коли состарився, уже не мог дальше вести, руководити, він казав такі слова: «Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить, богам ли, которые служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам Амореев в земле, в которой вы живете, а я и дом мой будем служить Господу». І Ісус Навин вибрав, що йому робити, як построїти, кому служити.
Давайте з вами спомнимо ще один текст, який записаний у Откровенні третьої глави, двадцятий текст. Кожен з нас його знає на пам'ять. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и, со... мой и отворит дверь, пойду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Ісус Христос стучить в наші двері. Ну, представте собі момент, коли ви двері відкриваєте, і Христос заходить і жиє у нас. Як йому ся там жиє? Йому добре, він вечеряє, обідає з нами, ходить з нами на роботу, десь на прогулянки, або наоборот. Він десь на городі, там у шофі, ми на нього кричимо, обіжаємо, іди отсюда. От як нашому Христові ся жиє? Який стучить в наші двері, який хоче жити у нас у домі? Захарія тринадцять шість, печальний текст. Ему скажут, отчего же на руках у тебя рубцы? И он ответит, от того, что меня били в доме любящих меня. Аминь.